Доброго раночку! Мій сьогоднішній челендж – вода плюс енергія. Сьогодні вирішила не просто випити іонізовану водичку, а зробити її супер смачною та супер корисною. Додаю до неї смачнючий енергетичний напій. Що відчувається після вживання цього напою? Я прокидаюсь буквально за десять хвилин після ковтка. В мене з'являється бажання діяти, а не лежати. Голова працює чітко, думки ясні, ідей просто море. Що це таке? Це порошечок, порошечок без цукру та барвників. Чим він особливий? Він заряджає енергію завдяки гуарані, кофеїну та таурину. Підтримує розумову активність та метаболізм і знижує втому, допомагає тримати темп цілий день. За що я його полюбила? За те, що він дає стабільний рівень енергії, без оцих гойдалок, як після звичайних енергетиків. Має дуже приємний смак. Легко готується, просто додаю у воду. Не перевантажує серце та нервову систему. А якщо додати ще омега три та мультивітаміни, це буде супер настрій та супер результат. Але кому я не рекомендую? Тим, у кого є проблеми із серцем, якщо ви страждаєте від безсоння чи тривожності, та дітям та вагітним. Спробуйте разом зі мною. Я продовжую свій ранковий ритуал і запрошую вас. Давайте пити воду разом і заряджатися енергією на цілий день.